Вітаю всіх! Хочу на фоні всього цього зробити таке перемир'я. Можливо, по обстрілам. Перемир'я по обстрілам. Можливо, ще до кінця квітня. Перемир'я по обстрілам. Можливо, ще до кінця квітня дивимось. Так, можливо. Чомусь випадає імператриця. Двійка кубків відносне. Домовленості якісь відносне. Це ще можливо відносне. Знову ж таки, четвірка жезлів частково. Частково все. Помірність. Я б сказала, більше зменшення. Так, помірність на обстріли йдуть. Король кубків — це наш. Зупинити все це хоче. Наш хоче зупинку і результат. Дійсно хоче він перемир'я і зупинку. Він хоче цього. Що б там не казали, нашу треба зупинку по обстрілам. Перемир'я по обстрілам у квітні місяці все ще можливе. Перемир'я по обстрілам у квітні місяці все ще можливе. Так. Відразу скажу, відносно все, домовляються, важко. Обмежено. Знову таки обмеження. Обмежено все буде. Не фантазуйте, що буде всюди. Ні. Наступи там на лінії фронту дурдом залишається. Все частково. Частково. Рух буде, наступ буде. Часткове перемир'я. Часткове. Там в небі, на землі, в морі мова про це, не про наступи. Тому майте це на увазі.